Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами вирушимо у мандрівку у країну вічливості. Давайте пригадаємо, які ми знаємо слова вічливості. Ось ці чарівні слова. Доброго ранку, добрий день, спасибі, дякую, перепрошую, будь ласка, на добраніч, до побачення. Слово вічливість означає мистецтво людського спілкування, вміння люб'язно ставитися до людей, які вас оточують. Виховані люди вміють себе поводити в різних життєвих ситуаціях, наприклад, під час прийому їжі. Але, на жаль, не всі діти знають, як себе поводити за столом. Правила поведінки за столом. Не забудь помити руки перед їдою. Не клади лікті на стіл. Не бався з їжею. Користуйся серветкою. Жуй закритим ротом. Не тягнись через весь стіл за їжею. Сиди за столом прямо. Правильно тримай столові прибори. Виховані люди вміють правильно тримати столові прибори. Ложку беруть правою рукою, пальцями, а не кулаком. Коли користуєшся ножом і виделкою, ніж тримають у правій руці, а виделку у лівій. Розгляньте уважно малюнок і подивіться, як треба користуватися ножем та виделкою. Розгляньте малюнок і запам'ятайте, як потрібно правильно сервірувати стіл. Знизу ставиться велика тарілка для основного блюда. На неї маленька тарілка для салатів. На цю тарілку кладуть серветку. Справа від тарілки ложка і ніж, а зліва виделка. Перед тарілками розташовують склянки для напоїв. Коли сервіруєте стіл, обов'язково покладіть для спільної страви окрему ложку або виделку. Малята, тепер ви знаєте не тільки, як поводитися за столом, а ще й як сервірувати стіл. Дякую вам за увагу. До побачення!